Україна експортувала морським коридором понад сімдесят три мільйони тонн вантажів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Про це розповів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Тимур Ткаченко. Він також зазначив, що цьогоріч українські порти оборонили, обробили понад дев'яносто один мільйон тонн вантажів.
Олексій Леонов з нами на зв'язку, народний депутат України, член комітету з питань фінансової та митної політики. Пане Олексію, вітання вам, доброго дня.
Вітання.
Вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо з підсумків роботи морського коридору за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дякую за запитання. Ви знаєте, дійсно, українським морським коридором відвантажено вже понад дев'яносто мільйонів тонн продукції, як ви сказали раніше. І за час початку його запуску у серпні двадцять третього року цим маршрутом скористались понад три тисячі суден. І ви знаєте, для мене, як для одесита, особливо приємно відзначити, що вони завантажувались та розвантажувались саме у портах Великої Одеси. Понад дві третини експорту належить дійсно аграрному сектору, і Велика Одеса, можна сказати, допомогла вивести через морський коридор майже п'ятдесят сім мільйонів тонн. За шістнадцять місяців українська продукція потрапила до півсотні держав і понад чотириста мільйонів особ отримали доступ до неї. Це дуже серйозні цифри для всього світу насправді. Отже, можна сказати, що морський коридор та портова інфраструктура насамперед Великої Одеси продовжують збільшувати обсяги українського експорту, і це, безперечно, потужний внесок у зміцнення нашої державної економіки. При цьому окремо хочу сказати, що це постійно проходить під постійними атаками на портову інфраструктуру одеську. Також, за даними Національного банку, Україна за десять місяців двадцять четвертого року заробила на експорті товарів та послуг понад сорок шість мільярдів доларів. І це на десять відсотків майже більше, ніж у минулому року. Ну і ми розраховуємо збільшувати наш потенціал. За розрахунками уряду ми можемо збільшити його навіть в півтора рази і вийти на результати майже двадцять першого року, коли наш е, товарообіг був в шістдесят п'ять мільярдів доларів.
Це мається на увазі, що ми номенклатурно можемо збільшити варіативність якби товарів, які можуть постачатися, чи це тільки стосується збіжжя? Взагалі, от експортні можливості і інвестиції для того, щоб це забезпечити. Наскільки держава сьогодні готова?
Ну, що стосується саме товарів, можна, можу сказати, що основні групи товарів, що йдуть морським коридором на експорт, це продукція агросектору, це майже сорок чотири відсотки, і та метал десь вісім відсотків. І обидві ці групи постійно нарощують, скажімо так, потенціал з року в рок, і експорт сільськогосподарської продукції та металургії за цей рік збільшився майже на чотирнадцять відсотків.
Що стосується питання потенціалу інвестування, то держава про це питання, скажімо так, на двадцять п'ятий рік подбала. І відповідь на це питання є саме в бюджеті на двадцять п'ятий рік. Під час його розробки та доопрацювання було сформовано єдиний портфель інвестиційних проєктів. Він складається з більш ніж сімсот проєктів загальною вартістю два і три майже трильйона гривень. Причому всі ці проекти пройшли експертизу на відповідність стратегічним цілям держави та програми Ukraine Facility наших європейських партнерів. Причому в цілому в державному бюджеті на двадцять п'ятий рік фінансування пріоритетних проєктів відбудови передбачено двісті двадцять чотири з половиною мільярда гривень. І з цих коштів сто п'ятнадцять мільярдів гривень буде залучено під державні гарантії для відновлення критичної інфраструктури. Від міжнародних фінансових організацій для проєктів у сферах транспорту, промисловості, охорони здоров'я, освіти та енергетики надійде сімдесят один і вісім мільярда гривень. І ще понад тридцять шість мільярдів з бюджету піде на відновлення навчальних закладів, лікарень та систем водопостачання у постраждалих регіонах. Тобто можна сказати, що загалом в бюджеті на двадцять п'ятий рік інноваційна складова, яку буде впроваджена за підтримки Світового банку, це так звана публічна, публічне управління, скажімо так, проектами. Це буде сприяти зниженню корупційних ризиків та насправді дозволить більш ефективно використовувати ці гроші, які розподіляє на сьогодні е, така стратегічна інноваційна рада Кабінету міністрів.
Дякуємо дуже, Олексію. Спасибі.
Дякуємо вам, пане Олексію.
Олексій ЛЕОНОВ, народний депутат України, член комітету з питань фінансової та митної політики, був з нами на зв'язку.